Якщо ви мрієте жити як в Пінтерест, але грошей вистачає лише на це, то єдиний вихід – це ремонт. Сподіваюся, орендатор не виселить мене після закінчення. Що ж, тут я повна сил і вірю, що через два тижні я заїду в нову квартирку, але спойлер – ні, чотири. Зняття шпалер – це етап, який дуже сильно мене надихнув. Надихнув знайти більш високооплачувану роботу. Ну і я обрала робити декоративну штукатурку, бо мені здається, це дуже гарно і досить недорого і просто. Так сподобалось, що аж вирішила зробити і кімнату, але не про це. Що ж, всі роботи позаду, залишилось тільки фарбувати стіни. І ось цей момент, коли я неправильно розвела фарбу, і вона вийшла супер рожевою, хоча я обрала коричневий.
Після гніву, торгу, прийняття і декілька походів в Епіцентр я все ж таки знайшла необхідний колір.
Навіть дівчата приїхали подивитися, що я там обрала. Дякую вам, ви врятували мою менталку. І нарешті заключний етап – це перламутровий блиск. Ну що, хочеться, дорого-багато, життя все таке. Е, стосовно дорого-багато, замовила на тему ось таку плитку. Ну, а що, а що? Хм. Е, що ж, готові дивитися? Поїхали. Ну, краса ля. А так було, а так стало. Ото, ото, отак було, було отак. А стало як м-м, ляпота. Красиво мені, подобається. Все.